Привіт всім моїм глядачам. Значить, дивіться, хотів сьогодні вам показати сівалку Заря. Заря. Китайці написали. Така ось сівалочка. вісімнадцятирядна. Значить, що по їй, в принципі, скажу. В принципі, я нею, можна сказати, що задоволений. Понятно, що хотілося, як завжди, краще, ну, за ті гроші, яких вона коштує, в принципі, вона себе оправдує. На отаких кусках десь у мене тут, ну таке, тобто зігзаги, як бачите, тут взагалі там ще дорога так іде, тобто трапеціями, те длінше, те вужче, ці всі кусочки. І тут в мене ось, бачите, зазубін. Тобто тут така форма і плюс оце все. Це я трохи що майже порозбивав. Тобі ж взагалі, виходить, навіть та сама СЗшка, ну будемо так казати, що вона стільки треба восьмерок було б накрутити на її, що передати невозможно. Плюс я там дорогу переїжджати ось. Ну, якраз видно, бачите, йде. І вона ще ж не ровно, а по діагоналі та дорога йде. Ну, коротше, і в мене таких багато кусочків, в основному це городи і так далі. Тобто була задача купити навісну сівалочку для маневреності, тобто друг десь якісь переїзди і так далі. Десь треба чітко сіятися. Соответственно, навісна була вирішальним. Можна було купити якусь з Європи беушну, ну, мені сказали тоді от двох з половиною, не наших. Плюс вони, як правило, були е, всі анкерні. А я анкерну не хотів, тому що дискова є дискова. Як не як, навіть ось по дискованому диск він ріже. Да, а анкер що ж він суне. Не знаю, я там не буду тут в дискусію вдаватися, що є, то є. Е, значить, сказав я вам, про це сказав, в принципі, купив я її, це вона в мене третій рік. Це вже буде ось, да, третій, три роки вона в мене, якщо я правильно пам'ятаю. В принципі, без доработок не обійшлось. І я вам скажу, доработки ці бажано зробити би зразу вообще, тобто не дожидатися там поломок і так далі. Тобто, деякі я зробив зразу, деякі, так як подивився теж відео, деякі все згодом. Значить, що було зроблено зразу?
Були зроблені ось такі натяжнички. Це зв'язочка, от я не можу пам'ятати, то ли Мінська, то ли Ява. Ну, от дома знайшов старий ще колись мотоциклетної молодої житті. От е, тут цепка похожа, ну я не знаю, то ли, то ли Ява, то ли Мінськ, щось таке. Там по шагу треба підбирати. Значить, прикручено воно до той самої, до того самого цього болта, що і ось, бачите, пластина примітивна, то есть там втулочка, то есть на втулці і пружинка доверху. Іде, щоб цю цепку, як бачите, натягувати, тому що можуть попадати і рештки, і так далі, то есть, щоб вона не болталась, не спадала, ну, то есть працювала, одним словом. Це, грубо говоря, обов'язково, що треба робити, без його, як на мене, вона по-людськи працювати не буде. І сюди можна, сюди, звісно, можна, можна і не робити, але я ось з натяжного ролика з такого з Ауді, вроді би, з два і вісім мотора, щось таке, з сотки. Зробив ось, теж ось тут отвір прикрив, болт, ось таку ось пластинку вигнув і теж на пружинку. Оце так. Е, тут ось приварив крайок, тому що було тут воно шплінтується десь, я вам покажу, ось таким ось шестигранничком. І було раз в мене розпалося і загубив я в полі оцю шестерню. Пошукав я, звісно, за малим богом я її знайшов. Так що після того я тут ось на краю з одної сторони сварочкою, з тої сторони ні. Ну там я, а, бачите, вже й загубився. Був дирка просвердлена і болтом, штифтом. От бачите, вже треба, кстати, ще зашплінтувати. Уже ось даже появився зазор. От вам, от вам і що потрібно робити. Треба туди, там був болт просто всунути з гаєчки, походу розкрутилось. Треба вставити шплінт. Оце, це то, щоб не загубити. Тут показав. Купив я окремо цю цепку. Тут іде цепка на два. Тут же ж є і для міндобрив. Далі покажу. Тобто я для того, щоб не портити цепку і той вал без добрив не ізнашувався, ну, не крутився без толку. Купив ще одну цепку, я ж кажу, у мотомагазині, грубо говоря, підібрав. Е, значить, в мене дві цепки. Одна на один висівний, а друга цепка на, на два, тобто з добривами. Ну, добрива так як зараз не використовую, то в принципі вона собі лежить. Як бачите, ця цепка, зв'язочка ще нова.
Ну, естественно, сошники ті, що на добрива, лежать ще нові, я їх не використовував. Як бачите, передній, передній ряд у мене гуляє. Це таку вірьовочку просунув, щоб оці задвижки не погубити. Тут такі стоять. Так. Це теж така, ну це мелочовка, ну, тим не менше. Е, далі, по рамі. Так як дуже длинна длина, посередині нема тут опора. І виходить гружона, та, то вона, ну, будемо так сказати, є в неї прогиб. Для того, щоб цього не було, зробив ось два ось таких упора. Зверху пластину і упер. Одну зробив ось. І тут ще одну таку саму зробив, щоб був упор. Тепер воно стало міцніше. Понятно, що воно дешеве з фольги зроблене, ну, в принципі, якщо його трохи укріпити, воно працює. Це вже типа модернізована Заря, та що піднята, бо на перших версіях оце стояла аж донизу. Це вже з заводу так вона типа модернізована на чотирьох подшипниках, тобто один сошник стоїть на двох подшипниках. Вроді двісті три, наскільки я пам'ятаю, не можу ошибатися. І товщі уголки, ну тобі ж, в принципі, щось вони тут типу якби упрочнили. Ну, до сошників наче вопросу нема. Чистики я, конечно, їх взагалі можна було познімати, як на мене вони такі краску труть диска. Ну, може комусь вони і надо. Я там внутрішні познімав, бо внутрішні взагалі якось так пружина жорстка. І така ж, ну, конкретно і чистик підтирає, і, ну, коротше, вирішив його поки зняти. По бункерам. Значить, дивіться, зробив я ось три таких перегородки. Одна ось, посередині друга і третя. Для чого це зробив? Для того, щоб увеличити об'єм бункера зерна, тому що на одну сторону, ну, реально маловато, я вам скажу так, що ну, для маленьких ділянок, а деякі більше, щоб менше мучитися засипати, вирішив зробити так. В принципі, воно до самого краю прям не добирає, ну основну масу забирає, а там навіть щось підправив трохи, да і далі. Тобто, в принципі, робоча схема. І якщо навіть треба буде знову удобрення, то сюди такі кришечки, правда, ще не зробив, ну не проблема, буде зробити на болтик. Ну, закріпити знизу, вперти, тобто позакривати. Ось таке. Так, трошки перебили мене, значить, докажу. По сівалці.
Те, що укріпив, я вам показав. Те, що перегородки там убрав, ну, показав, зробив лючки. По ззаді по катку. Значить, изначально тільки купив її, оце подобавляв по шинці отут, бо кажуть, що прогинає. Не знаю, я зразу подобавляв. В принципі, як бачите, порядок, ровненько, все красивенько. Тобто сюди шинку двойку я всередину завів по кругу. Ось сюди завів і ось сюди завів. Виглядить як заводське, але це робив я. Тому що изначально стоїть оце, оце, оце і оце. Між ними метр. Тобто поставив по шинці, я думаю, мабуть, все-таки воно допомогло. Тоді зразу те, що я зробив, в итоге оце ця я труба з цими загортачами, вона навіть по дорозі їдеш, так по кочках вібрірує отак. Соответственно, довібрірувалася вона до того, що тут вона лопнула. Це в тому году, не, не досіяв я трохи, лопнула. Значить, що я зробив? Е, у принципі, взяв ось сюди ось приварив до сюди ось один квадрат і другий квадрат униз. І тут її якраз зварив на цьому місці. І плюс же ж е, усилив. Тепер вона жорст- жорстко стоїть. В принципі, питань нема. Да, там регулювання нема, але в принципі по цьому, я вважаю, не сильно не обов'язково. От бачите, я зараз на е, посів е, озимої виміляв сівалку. Соответственно, якщо так подивитися, бачите, є такий маленький якби прогиб, тому що там я виміляв на цих катка. Ну, я думаю, що там плюс-мінус на цій трубі цей згиб не о чому. Ну, зато воно дійсно держиться кріпко. Свою роботу воно робить, в принципі, плюс дополнительно я тоді ще з перший год там що вроді цепочок отакий кинув. Там вон гачочок на транспорті перекидати. Ну, таке собі, то пользуюсь ним, то не пользуюсь, смотря яка площа і так далі. Великого толку від його як такого нема. Більше дають ці загортачі і каток, особливо каток. Каток глибину держить. В принципі, ну, свою роботу він робить. От каток мені подобається. Особливо по ораному, так грудку перебиває. В принципі, порядок. Е, ну і в принципі, хотів би подытожити, в принципі, чи задоволений я нею, чи ні. В принципі, задоволений, тому що альтернативи, я ж повторююсь, не так багато.
Плюс те, що вона якби нова, да, по сошниках, по всьому всьому. Оце, якщо ці моменти доробити, то в принципі питань, як на мене, немало. На даний момент вона, в принципі, зі своєю роботою справляється. Удобно тим, що я скажу, ось в мене такі заїздики, ось теж везде площі не рівні, не квадратні. Везде треба десь заїхати задом, десь этот, і в итоге тут усе, я ж кажу, що удобно. Так само он, площа там, кусок там, там. То есть з цим сівалка ця якраз таки прекрасно справляється. І за ці гроші, що вона стоїть, щось в районі сімдесят тисяч я за неї віддавав. В принципі, ну як вам сказати. Да, дорого, як для мене, ну, ну, в принципі, варіантів особо то більше немає. Що ще тут, кстати, треба доробити? Е, Це треба оці маркера, що стоять. Це дурниця, м'яко говоря, сказано. Як бачите, у мене вже ось от, от цього остався один внутрішня обойма подшипника. Плюс його загнуло. Соответственно, що вам сказати? Ну, надо сюди щось таке придумати толкове. Не знаю, може хтось хлопці робив, підскажіть, буду вдячний, тому що ну, це воно що слабе, що не знаю, щось треба з цим маркером. Працюю без маркера, воно, в принципі, слід від катка видно. Ну, опять, понятно, що це не панацея, ж бажано б зробити би щось таке толкове. Напереду ці загортачі сліда повикидав, воно, я його навіть не цепляв, воно лежить десь нове, я не бачу їх смисла. Ну, а так, в принципі, все. З вас такий палець вверх. Не забувайте підписуватися на канал. Далі обов'язково буде. Постараюсь вам показувати всі моменти. До нових зустрічей.